Мене звати Андрій Дрозда, і це наш традиційний щоденний огляд карти бойових дій. Сьогодні оглядаємо ситуацію станом на перше листопада. У нас починається новий календарний місяць, і цікаво, яким він буде для Збройних сил України, чи вдасться нам звільнити правобережжя Херсонщини, як це прогнозує Кирило Буданов, чи будуть успіхи в районі Сватового, Кремінної у Збройних сил України, це теж нас цікавить, там зараз особливо активні бої тривають. Ну і чи вдасться витримати оборону Бахмута і там стримати вагнерівців і, можливо, навіть перейти в контратаку на тому напрямку. Все це гарячі актуальні питання станом на початок місяця листопада. І будемо оцінювати, яка ж ситуація актуальна на карті, як будуть розвиватися події в найближчі дні. Починаємо наш огляд із Куп'янська, з району Сватового, межа Харківщини, Луганщини. Зазвичай ми з цього району починаємо. Куп'янськ, наразі там змін у цьому районі, Куп'янському районі Харківщини не відбулося впродовж минулої доби. Новини, які надходять звідти, пов'язані з артилерійськими обстрілами з боку росіян по містові Куп'янськ і по позиціях Збройних сил України в тому районі. Росіяни намагаються артилерію стримати просування наших Збройних сил в цьому районі. Останні територіальні здобутки на нашу користь там відбувалися минулого тижня, коли було звільнено Петропавлівку, в Піщаному було просування від Куп'янська на схід до Котлярівки, до Кислівки. І ось тут е, тепер ведуться бої. Фактично це район ведення активних бойових дій. Вже останні села Харківщини, і ось тут адмінмежа з Луганщиною. Район Володимирівки, тут е, постійні бої. Росіяни намагалися теж атакувати в цьому районі. Наші також Збройні сили від Табаївки, від Крохмального наступають на Володимирівку. Тож це поле бою наразі на карті. І ми бачимо, що тут далі за Володимирівкою починаються вже такі пагорби, височина, яка перерізана також невеличкими річками. Ось ця річка, зокрема, впадає на схід в річку Красна, яка тече вже на Сватове і на Кремінну на південь. Тому тут рельєф непростий, і там воювати воно складно, все залежить від того, яку позицію займала, зайняла сторона, яка обороняється на висотах. Висоти завжди дають перевагу тій стороні, яка на них розташувала свої позиції. Тож тут наразі змін ми не, не бачимо офіційних на карті, хоча різні уривки інформації надходять звідси. З району Сватового тут теж ведуться бої от в районі села Коломийчиха, зокрема, це ми трохи південніше перемістилися від Кислівки, від Котлярівки вниз, в район сіл Стельмахівка, Андріївка. Тут так само на Андріївку минулими днями намагалися рухатися, наступати російські війська, були зупинені окупанти там.
Переважно тут володіють ініціативою наші сили, намагаючись наступати на Сватове. Ну і різні оцінки є. Деякі коментатори, аналітики західні вважають, що вже аж до траси на Сватове за Коломийчиху тут дійшли українські сили, але офіційних даних про це немає вже декілька діб, тому ми не будемо тут поспішати з оцінками. Маємо оновлену, до речі, карту Deep State станом на початок сьогоднішньої доби, на перше листопада. Тому ситуація загалом актуальна, якщо спиратися на офіційні джерела. Отож, по Сватовому так само завдано було артилерійських ударів з нашого боку, сто п'ятдесят п'ятий калібр працював. З того, що росіяни пишуть, ну це, очевидно, прилітало по їхніх позиціях в навколишніх селах і, можливо, і в містечку також. Загалом на підступах до траси особливо важкі бої ведуться по всій протяжності траси Сватове-Кремінна, тут від Кармазинівки і нижче, село Площанка, Макіївка, Красноріченське. Оце зараз теж таке поле бою дуже-дуже важливе і стратегічно важливе для того, щоб прорвати ворожу оборону від Сватового на, по лінії від Сватового на Кремінну. Русня пише стосовно ситуації в цьому районі таке, от зацитую одного із воєнкорів, так званих російських, які дуже активно зараз теж коментують ситуацію в цьому районі. Противник продолжал попытки атаковать в направлении трассы Сватово-Кременная и к северо-востоку от Сватова. Существенных результатов не достиг. Тем не менее, ресурсы на продолжение таких атак у ВСУ тут еще есть. Так что в ближайшую неделю они точно будут продолжаться. Тобто самі ж росіяни вважають, оцінюють ситуацію так, що у цьому районі по лінії Сватове-Кремінна будуть продовжуватися українські атаки в напрямку цієї траси, щоб її прорвати, перерізати. Загалом вона вже перебуває під вогневим контролем Збройних сил України, під мінометним і взагалі таким доволі, доволі серйозним вогневим контролем. Тому користуватися цією рокадою, цією трасою ворог не може станом на сьогодні і зв'язувати ці два міста автомобільним сполученням. Отож, тут бої триватимуть, я вважаю, найближчі кілька днів новини постійно такого характеру будуть надходити із цього району. Чи можемо ми очікувати звільнення якихось населених пунктів? Можливо, якщо наші закріпляться, наприклад, у Нововодяному, ось тут, яке перебуває зараз на сірій зоні, то, можливо, воно і поміняє свій, змінить свій статус і буде так само, як Кармазинівка звільненим селом, або ж Ковалівка поруч. Тобто в тих виступах, де найсильніші наші позиції, найбільш на схід вони простягаються, то можна очікувати звільнення цього тижня якихось населених пунктів. Але ми розуміємо, що ці населені пункти перебувають під дуже активним артилерійським обстрілом ворога, і там перебувати місцевому населенню небезпечно, люди переважно ховаються в підвалах, і бо кожного дня там може, кожного, кожної хвилини може прилетіти снаряд серед села. Село Площанка в цьому районі теж є ключовим, важливим. Воно так само на цікавому дуже рельєфі розташовано, а вже за ним відразу е, розташована траса на Кремінну, і далі йде село вже на схід Красноріченське, таке більше селище, де підірвали росіяни міст через річку Красна. Ось цей міст стратегічно важливий, щоб розвивати наш наступ і на Сватове, і на Кремінну. І вже так превентивно, заздалегідь, можна на випередження сказати, цей міст росіяни підірвали. Це може взагалом означати, що вони відійшли за той міст і тримають оборону вже в Красноріченському, а в Площанці якісь їхні, можливо, передові сили, які тримають там, які дають бій там Збройним силам України наразі. От достеменної інформації, що в цьому районі відбувається, у нас немає. Ми розуміємо лише, що ініціатива тут на боці Збройних сил України, які атакують ворога, намагаючись вийти на трасу на Кремінну. Далі переміщаємось південніше, безпосередньо в район Кремінної. Тут ми бачимо, що карта не змінюється від двадцять дев'ятого числа, відколи Сили оборони України відтіснили ворога, зараз ми це побачимо, на схід до сіл Червонопопівка і Піщане, це і Житлівка, це три села, які розташовані на трасі північніше від Кремінної. Далі вже саме місто Кремінна розпочинається. І е, тут вже читається такий задум е, українських сил перерізати трасу саме на цій ділянці в районі Червонопопівки, Піщаного, і наступати на Кремінну з півночі. І водночас тіснити ворога також зі сходу, і з південного сходу, якщо це вдасться від Діброви, від Кузьминого. Тобто з кількох флангів е, такими кліщами наступати на Кремінну. Що пишуть безпосередньо росіяни з приводу ситуації навколо Кремінної? Вони описують її так. Наши войска периодически контратакуют в районе Терны и Торской, но это скорее сковывающие действия. Наступление на Лиман или Купянск, ну Куп'янськ значно північніше, тут про Лиманський район йдеться. Ранее второй половины ноября, декабря ждать не стоит. Це те, що воєнкори, так звані російські, на своїх аналітиків посилаючись, пишуть. Отож, взагалі біля Тернів, біля Торського, Зарічного росіяни не були вже, ну, добрячий тиждень, а то й більше, відколи їх звідти вигнали і фактично вже закріпилися на цьому рубежі.
наші сили. Але бачимо, що тут сіра зона, вона така солідну має відстань, дистанцію, тобто це спірна територія, за яку йдуть бої. З, якщо, якщо орієнтуватися на офіційні дані, от ми по, поміряємо тут в найширшому місці, це одинадцять, ну десять-одинадцять кілометрів території, на якій ведуться обстріли, діють Д Р Г, рухаються підрозділи обох сторін, контратакують росіяни і так далі. Е, хоча ніби є дані, що, можливо, навіть у цьому лісі біля Кремінної можуть вже перебувати українські сили, принаймні західні так само різні оглядачі про це пишуть, що місцевість заліснена і важко насправді зорієнтуватися з тих відео, які потрапляють в мережу, робота, власне, дронів, які знімають згори ситуацію, атаки на російську бронетехніку, артилерію, знищення окремих груп ворога. Це, це може відбуватися вже і в цьому районі біля Кремінної. Тут поки просто немає офіційних даних від оперативного командування «Схід» або Генштабу, що ми вже там перебуваємо. Зрозуміло, якщо операція триває, то цих даних ніхто нам і не надасть. Отож, загалом ситуація зрозуміла. По всій цій протяжності фронту від Сватового до Кремінної ми атакуємо. Росіяни обороняються, як самі вони кажуть, сковують дії українських підрозділів в районі Кремінної, намагаються їх наступ призупинити або сповільнити. Ну, але загалом ситуація позитивна на наш бік, вона так складається. Хоча доволі уповільнився, будьмо відверті, за останні декілька тижнів тут наш контрнаступ, ну, але на це є свої причини. Все ж таки і скоротилась лінія фронту, і рельєф тут є, який сприяє обороні ворога, так, окупанта, і загалом вони зуміли вибудувати лінію оборони від Сватового до Кремінної, а наша логістика, наші логістичні зв'язки розтягнулися після звільнення Лиману, Ізюмського напрямку, Куп'янська. Тут же треба, відповідно, значно далі на схід і довозити боєприпаси, і підсилювати наші підрозділи. Ну що ж, тому на цей тиждень загалом прогноз такий, що будуть продовжуватися наші атаки в районі Сватового і Кремінної. Рухаємось далі до Білогорівки. Там насправді вже все трохи інакше виглядає. Білогорівка зовсім поруч від Кремінної, але розташована по інший бік Сіверського Донця. А це важливо, бо річка Сіверський Донець в цьому районі широка, там такі заплави дуже солідні, і їх форсувати не просто складно. І тримати, відповідно, по цей бік населений пункт і фронт – це трохи інша ситуація, ніж в районі Кремінної, куди значні наші сили було перекинуто для звільнення Лиманського району і руху на Кремінну. В Білогорівці, відповідно, це перше село відразу ж після межі Луганської і Донецької областей. Тут вже Донеччина на схід, на захід, перепрошую, йде ближче Сіверська, а далі вже Лисичанськ, це Луганська область. І ось Білогорівку було звільнено, ну, фактично декілька місяців тому. Відтоді росіяни не припиняють спроби її зайняти, окупувати знову. І ось останнім часом ці атаки на Білогорівку, от попри берег, попри берег Сіверського Донця, з півночі ці атаки стали все настирливішими і настирливішими і активнішими. Ось можемо побачити, що вдалося все ж таки певну територію захопити росіянам з двадцять дев'яте число, тридцять перше, і станом на сьогодні, за останню добу, вони тут з півночі просунулися. На яку відстань вдалося просунутися росіянам, ми зараз це визначимо. Ось тут від напрямку удару до, до території на півдні, вже безпосередньо в селі Білогорівка, це два з половиною кілометри просування за останню добу, яку засвідчили аналітики Deep State. Отож, ці атаки будуть продовжуватися, очевидно. Що далі буде з Білогорівкою, важко сказати, ну, але поки що ми тримаємо тут оборону. Росіяни, їхній намір читається, вони хочуть вирівняти тут лінію свого наступу, фронту і цю кишеню, яка сформувалася біля Білогорівки, закрити, окупувати. Тому ситуація тут складна і напружена загалом, і частковий успіх мають росіяни. Це так, так військовою мовою, термінологією характеризується, як правило, в зведеннях. Далі рухаємося до Соледара. Тут Яковлівку не вдалося захопити за останні декілька діб росіянам, хоча вони дуже намагаються це зробити. Тут є ще одна Білогорівка, до речі, біля Яковлівки, але це Білогорівка інше село, так, це вже на Донеччині Білогорівка в районі Соледара і Красної Гори. Тут атаки на Соледар продовжуються, в районі Бахмутського продовжуються, але якщо ми карту відмотаємо, то побачимо, що просування біля Соледара за останній тиждень ворога нема. Тобто фактично воно як і було, так і залишається. Хоча складна ситуація зберігається, тривають бої. Ми читаємо зведення і наше, і нашого Генштабу, і бачимо, що пишуть, що ворог не полишає спроби проникнути в Соледар, але наразі все марно. Попередньо відомо, що спроби також ворога просунутися у Спірному зупинені. Ну, Спірне, зараз ми знайдемо цей населений пункт на карті, тут постійно ведуться бої, це північніше, власне, ближче до Сіверська, між Сіверським і Соледаром, ось тут Спірне.
І так само напрямок удару ми бачимо, що в Спірному відбувається за останні дні. Ну, зупинено справді їхнє просування, немає далі руху зі сходу ворожих підрозділів. Тож на цій ділянці загалом складна ситуація, але без просування росіян, без просування окупантів. Взагалі під Соледаром і Бахмутом діють вагнерівці, як ми знаємо. В самому Бахмуті так само нічого не змінилося на карті. В районі Іванграду Опитного жорсткі бої тривають, на східних околицях Бахмута так само спроби вагнерівців та інших підрозділів, так званих ДНРівців та інших, просунутися на захід ближче до міста вони відбуваються безуспішно. Отож, почитаємо так само те, що пишуть самі російські воєнкори про цей район. Бои за укрепрайоны в районе Опытного, не путать с Опытным в районе Донецка. Так, тут теж є от Опитне біля Бахмута і біля Донецька є такий населений пункт. И в направлении Курдюмовки на восточных окраинах Бахмута без изменений. Сам город продолжает превращаться в Попасную. Ну, що це означає? Означає, що артилерійськими обстрілами Бахмут нищать і просто руйнують там будівлі. І ми це бачили на тих відео, які з міста з'являються. Все ж таки дуже тяжко на це дивитися, коли прилітає в, в адміністративні будинки, в житлові, в той же залізничний технікум, і вони вигоряють, руйнуються. Справді, Бахмут просто артилерією ворог методично знищує. Але що стосується самого фронту, то не дають просунутися окупантам наші сили оборони в районі Бахмута і тримаються там міцно. І теж за останній, ну, напевно, тиждень ми не бачимо тут особливих змін в цьому районі. Навпаки, були зміни на нашу користь. Якщо дивитися от район Підгороднього і східних околиць Бахмута, то тут було відбито ворожі атаки, зупинено їхнє просування і навіть трохи їх відкинули назад на схід. Отож, Бахмут обороняється. А ще цікава подія відбулася в цьому районі, в районі Бахмута. Там було збито вертоліт вагнерівців Мі вісім. Є кадри збиття цього борту. Раніше це був, до речі, білоруський вертоліт. Визначили по відео і по фото, що замальований там білоруський прапор на ньому, номерні знаки, якісь розпізнавання знаки. Ось бачимо влучання або з ігли, або з е, того ж стінгера. По цьому борту він загорівся, почав знижуватися і зрештою впав, розбився і згорів. Там вижила тільки одна людина з цього борту.
От загалом на борту перебували офіцери, ну їх так називають росіяни, російські пропагандисти називають офіцерами у відставці. Російські офіцери у відставці, які е, записалися в найманці в підрозділи Вагнера і, відповідно, воювали на цьому Бахмутському напрямку, були знищені ось цим ударом. Е, ну що ж, хочеться, щоб всі загинули в такому випадку, але один наразі вижив, кажуть, перебуває перебуває десь на лікуванні в тяжкому стані. Ну, ось такий інцидент, такий приємний для нас випадок трапився в районі Бахмута. Взагалі втрачають дуже активно росіяни свої гелікоптери. Останнім часом переважно, щоправда, це відбувається на Херсонському напрямку, Бериславському, на півдні, там Ка п'ятдесят два ми збиваємо, але оцей Мі вісім збили в районі Бахмута. Причому росіяни спочатку, їхні пропагандисти думали, що це український вертоліт, і навіть самі поширили це відео, згодом з'ясувалося, що це вагнерівці там згоріли. Так, рухаємось далі ще на південь, в район Авдіївки. Це теж особливо активний район бойових дій. Тут е, немає якихось змін станом з тридцятого на тридцять перше, лише ми бачимо напрямки атак в районі Кам'янки, в районі іншого Опитного, тут Піски, Водяне, Опитне. Тут, власне, теж намагаються просуватися ближче до Авдіївки росіяни. Ну, за останні, от від двадцять шостого на двадцять восьме і на двадцять дев'яте ще було просування дійсно до Водяного, до Опитного. Це на карті позначено, а от за останні декілька діб немає, на щастя, просування. Тобто тут по цій межі водойм їх було зупинено, але тут бої йдуть за кожну вулицю, за кожну посадку, за кожен десяток метрів. Фактично дуже жорсткі бої, і загалом ситуація напружена зберігається. Наша сторона описує українська ситуацію так. Десантники відбили чергову атаку в Мар'їнці, це південніше. Це південніше Мар'їнка ось тут. Тож в Мар'їнці відбито ворожу атаку доволі серйозно, зі значним залученням техніки. Росіяни провели також на схід від Авдіївки. Але за рахунок професіоналізму хлопців однієї з наших бригад атаку вдалося помножити на нуль. Загалом на цьому відтинку ситуація залишається дуже складною. Що пишуть росіяни? Продолжаются бои в Первомайском, Водяном, в районе Опытного. Темпи продвиження невисокі. Тобто вони теж визнають, що останнім часом дуже повільні темпи їхнього просування. Ну, вони загалом такі там були вже багато місяців. Там просунутися на якісь п'ятдесят-сто метрів вже вважається значним успіхом.
Тож цей район оглянули, а ось де росіяни активно останніми днями атакували, це район Вугледара. От і тут е, село Павлівка стало полем бою, і бачимо, що порівняно з вчорашньою добою, на жаль, вдалося південну частину Павлівки росіянам окупувати. Ось як виглядала ситуація ще вчора. Сіра зона біля Павлівки і намагання росіян просунутися на північ до населеного пункту увінчалися успіхом частковим, тобто всю Павлівку вони не окупували, там ведуться бої, просто вуличні бої в Павлівці. Далі за цим населеним пунктом протікає річка Кашлигач, яка відділяє Павлівку від Вугледара. Вугледар трохи вище по місцевості, по рельєфу розташований, його обороняти зручніше, але от в Павлівці зараз така заруба дуже серйозна відбувається. Ну і тут насправді в незручному для оборони положенні наші сили опинилися, тому що вони відрізані річкою від основних сил у Вугледарі, так і з іншого боку з півдня переважаючі сили ворога підтискають. Як ситуація далі буде розвиватися, не будемо поки що прогнозувати. Ну, але дійсно ситуація складна. От фіксуємо те, що вона складна, те, що пишуть наші. Ворог дуже активізувався за останні три-чотири доби. В результаті штурмових дій вдалося зайняти декілька посадок і зайти з південного сходу на околиці Павлівки, але найбільше. Інформація про великий прорив ворога в районі Солодкого не підтверджується другий день. Солодке – це в нас тут на схід. Є такий населений пункт, це теж район Вугледара. От тут саме Солодке окуповане ворогом і намагаються вони рухатись далі ближче до траси Вугледар-Мар'їнка, до дороги місцевої трасою, це я гучно назвав цю дорогу. Отож, цей район Новомихайлівки, постійні атаки росіян, Солодкого так само. Ну, намагаються вони ближче до Вугледара підійти, і от в Павлівці частковий успіх мають. Крім того, бої для ворога тут даються дуже нелегко. Ось цитата того ж російського воєнкора, якого я читав перед сьогоднішнім оглядом. К сожалению, есть потери под Угледаром. Сегодня ночью враг заптурил, тобто з птура протитанкового засобу, заптурил нашу единицу техники. В спецназе В В Д Н Р три двохсотих. Тобто це або танк був, або якийсь мотолига чи бетер, там, відповідно, троє загинуло в цій, в цій бронетехніці внаслідок точного влучання наших хлопців. Ну, ось такі гарячі бої йдуть в районі Вугледару, і тут росіяни напосідають досить активно в Павлівці.
І в цьому ж районі так само прилетіло у Волновасі. Волноваха в тилу з ворога розташована, тимчасово окупований населений пункт. Від Вугледара це по прямій двадцять сім кілометрів. Бачимо, там було е, обстріляно точно або з хаймарсів, або з іншого високоточного озброєння готель «Ахтамар», де сиділи кадирівці. Скільки кадирівців там загинуло, поки що ніхто не повідомляє. Будемо чекати даних цих. Ми знаємо, що на Херсонщині, наприклад, було там, за словами самого Кадирова, знищено більше двадцяти його посіпак. Ну, а наші джерела повідомляли про сорок знищених кадирівців. Можливо, у Волновасі теж рахунок йде на десятки знищених ворогів. Ну, принаймні, по пункті їхньої дислокації влучили наші хлопці. Бажаємо і більше таких успішних влучань. Будемо чекати деталей про цю ситуацію. Вугледар ми оглянули. Запорізький напрямок у нас без змін. На Херсонщині карта без змін. Лише деякі новини, які маємо сьогодні озвучити, це те, що в районі Очакова, це вже Миколаївщина, але на межі з Херсонщиною. Ось тут Очаків обстріляли з Кінбурнської коси, і там обстріляли не саме місто цього разу, а буксири, які тягнули баржу із зерном, і загинуло двоє членів екіпажу, ще один поранений, тобто цивільних обстріляли росіяни в цьому районі. Ну, щоби якось підняти ставки і напругу навколо зернової угоди, з якої вони ніби там чи виходять, чи призупиняють свою участь в цьому. І також росіяни відселяють тепер їхні колаборанти і безпосередньо окупанти відселяють лівий берег Дніпра. Це Гола Пристань, Олешки, Козачі Лагері, навіть Таврійськ і Каховка, Нова Каховка і Каховка. Все це, всі ці міста і селища, вони розташовані у п'ятнадцятикілометровій зоні на лівому березі Дніпра. І е, ці населені пункти буде примусово фактично відселено. Я не знаю, чи повністю, бо такі міста, як Нова Каховка, це велике місто, чи його повністю будуть відселяти, це велике питання, але про такий намір заявив той же Сальдо, і колаборанти сьогодні виступили з такою заявою, що будуть відселяти людей. Вони це називають евакуацією, пояснюють це тим, що будуть там вестися бойові дії. Це означає, що артилерію вони будуть підтягувати на лівий берег і обстрілювати правий. У випадку, якщо в них посипеться фронт і вони з правобережжя почнуть масово відступати і перекидати війська на інший бік Дніпра.
Отож, ситуація тут насправді на фронті не змінюється, але новини навколо поля бойових дій підказують, що дійсно в листопаді нам слід очікувати значних змін на Херсонщині, ну і, можливо, ще звільнення великих-великих територій у цьому районі від присутності там російського окупанта. Що ж, на цьому ми наш сьогоднішній, наш сьогоднішній випуск і огляд завершуємо. Всім дякую, хто дивився і щодня дивиться наші випуски. Справді, сотні тисяч переглядів щодня привертає такий наш формат. Якщо вам подобається він, то поставте, будь ласка, лайки під цим відео. Це дуже важливо для поширення нашого контенту і для таких оглядів, щоб ми знаходили нових глядачів. І напишіть, будь ласка, свій коментар з приводу того, що ми сьогодні на карті бойових дій побачили. Зустрінемося вже завтра і оглянемо ситуацію вже за друге листопада на карті бойових дій на півдні і на сході країни.